Хочеться сказати дуже багато негарних слів в адрес тих, тої більшості, тих депутатів, які тиснули кнопки, чи навіть в адрес тих карточок, які голосували без депутатів. І всі ті слова, які вже сьогодні були сказані, що це є політичний бандитизм, що це є комітет по ліквідації мови і України. Ці всі слова якраз є актуальними, і вони переповнюють душу і серце, напевно, що кожного українця. Але маємо розуміти, що це є чергове випробування для кожного з нас, для політичних діячів, для громадських діячів, загалом для нації, тому що та історія боротьби, яку ми мали, вона і не завершилася остаточною перемогою інтересів української нації на своїй землі. І впродовж двох років «Свобода», яка заявляла про те, що ми маємо при владі окупаційну адміністрацію і в жодному разі не можна з ними вести будь-які переговори, не можна вести мову про будь-яку конструктивну опозицію, чи якісь круглі столи і діалоги мали сенс, і воно справдилося. Фактично, я думаю, що ми не маємо жоден з нас сумніву про реальну позицію президента, адже саме його партія і реалізувала цей, це голосування в Верховній Раді. Фактично, ми маємо говорити про спецоперацію, яка відбулася у стінах українського парламенту. І вже неважливо безпосередні диригенти, чи вони були на Банковій, чи вони були з Кремля, адже зарашня політика Банкової Кремля йде в унісон, і вона спрямована лише на розграбування і нищення української держави і української нації. Якщо говорити про вчорашні події і про ті заяви тих організаторів і ідейників, які заявляли про те, як вони гарно розвели,